Ти в слові своєму кажеш, що немає більшої ціни, як хто покладе життя, душу свою за брата, Господи.
Командиру говорю, фух, живой, слава Богу. Ем, на слідуючий ранок іду, дивлюсь, бо світло, може, туди на те місце. І якби я той кущ обійшов, якби мене хтось не зупинив, я б попав би чітко в епіцентр вибуху. От чітко, декілька секунд. Кого мені вірити, як не у Бога, в такій ситуації?
Війна усилила в мені віру в Бога, тому що в мене був випадок, коли ми з побратимом збирали Б К на дрон, біля нас прилетіла міна, і осколок пролетів від мого побратима в двох метрах. Тоді я почав більше вірити в Бога.
Це якась вдача, знаєш, там, о, там, мені повезло. На самом деле це не повезло тобі, це тебе Бог спас. У нього є якісь плани на тебе, просто-напросто, на твоє життя.
От у мене ж е, місяць назад. Ну, вже місяць і почти один тиждень, як я поранення отримав. Від мене, от так як от до третьої ступеньки е, Бог розірвався. І все по ногах.
Угу.
Хлопці багато хто говорив, що типу то фортуна родився в рубашці.
Для своїх рідних я хочу побажати того, щоб вони ніколи в житті не бачили те, що бачу тут я, і що, і що бачать мої побратими тут. І щоб ніколи вони цього не відчували і не бачили.